Друзі, вітаю! Маємо ось таке надходження. Це Porsche Macan S дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Авто з мінімальним пошкодженням по Америці, було пошкоджено лише передній бампер. На різношироких двадцятих дисках, об'єм двигуна три нуль бензин на автоматі, в дуже крутій комплектації, має безключовий доступ, передні та задні парктроніки, камеру заднього виду, електропривід багажника. Також є датчики сліпих зон. По салончику у нас маємо ось такий шикарний салон. Пам'ять передніх сидінь, повний електросклопакет, електродзеркала, електропривід сидіння, автосвітло, автодощ, ось таке мультикермо з підігрівом, до речі, також є підрульові пелюстки перемикання передач, пробігу сімдесят шість тисяч кілометрів, є датчики тиску в шинах, величезний екран мультимедії з підтримкою CarPlay, трьохзонний клімат-контроль, різні режими їзди, підігріви та вентиляція передніх сидінь, також є підігріви задніх сидінь, величезний панорамний дах. Позаду дуже просторий салончик, ось такий панорамний дах, також преміальна акустика Bose. Тому чекаємо вас на тест-драйв, знаходимося за адресою вулиця Кільцева дорога один, торговий центр Республіка, компанія AUTOFOCUS. Також це авто ви можете придбати в кредит, лізинг або обміняти на своє авто. Чекаємо на вас.